У вищих навчальних закладах розпочалася гаряча пора, адже випускники вишів приступили до складання державних іспитів. Але на відміну від своїх цивільних колег, майбутні офіцери звітуються за отримані знання не лише у аудиторіях, але й на полігоні. Складання державних іспитів для кожного курсанта військового вишу є фінішною прямою у здобутті фаху і водночас лише початком офіцерської кар'єри. Випускники повинні не лише відзвітуватись за знання, які вони отримали за роки навчання, але й продемонструвати свою компетентність та готовність до офіцерської служби. Тож порівняно із студентами цивільних вишів, за п'ять хвилин офіцери мають підтвердити свою теоретичну підготовку, а також довести, що морально, фізично та професійно вони готові до захисту рідної землі. А окрім того, в змозі стати справжніми командирами. Оцінити ці якості у курсантів Академії сухопутних військ, яка розташована у Львові, цього року випала можливість членам Державної екзаменаційної комісії, яку очолив тимчасово виконуючий обов'язки командувача Західного оперативного командування генерал-майор Віктор Ганущак. Познайомитись із вихованцями Академії офіцери, які увійшли до складу екзаменаційної комісії, мали змогу під час проведення строєвого огляду. А наступного дня деякі навчальні групи випускників вже почали складати іспити на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, що на Яворівщині. Старшокурсники навчального закладу, які навчаються на факультеті бойового застосування військ та факультеті аеромобільних військ і розвідки, звітувались за теоретичні знання матеріальної частини зброї, правил стрільби, методики пристрілки зразків озброєння та вивірки прицілів, а також практично виконували вправи стрільб. На вогневому містечку серед курсантів, які незабаром обіймуть офіцерські посади у підрозділах механізованих військ, підтверджував свої знання претендент на отримання золотої медалі молодший сержант Георгій Татаріков. Він зізнався, що не дивлячись на те, що впродовж років навчання успішно засвоював усю програму навчання, перед самим іспитом ретельно готувався.
Це був мій перший іспит, та я ну, найбільш хвилювався перед ним, але, побачивши питання та відповідаючи, я був впевнений в своїх діях. Я знав, що робити, як робити. Я вважаю, що всі іспити однаково важливі та однаково важкі. Наступний мій іспит буде тактика. Я також буду готуватися до нього та думаю, що все буде добре.
У відмінній підготовці молодшого сержанта Татарікова особисто переконався і голова Державної екзаменаційної комісії генерал-майор Віктор Ганущак. Він дав високу оцінку знанням та практичним навичкам кандидата на отримання золотої медалі і побажав йому успіхів під час складання подальших іспитів. Також цього дня курсанти-піхотинці виконували вправу контрольних стрільб, під час якої повинні були уразити цілі, що з'являються та рухаються з різних положень.
Щоб поцілити групу піхоти, розрахунок ручного протитанкового гранатомету, а також дві мішені, які імітували відступаючого супротивника, у кожного військовослужбовця було лише тридцять п'ять набоїв, дев'ять з яких з трасуючою кулею, та одна навчально-імітаційна граната. Молодший сержант Олександр Псарук, який чотири роки вчився на відмінно і претендує на отримання диплому з відзнакою, знищив усі цілі та виконав вправу бездоганно.
Сьогодні ми виконували е, вправу контрольних стрільб. Ця вправа підсумовує всі навики, які ми отримали за чотири роки навчання. Вправу виконав на відмінно, вразив.